Стоунхендж – древня споруда доісторичної Європи та один із символів Британії. Про нього мова піде у цьому відео. Саме слово Стоунхендж перекладається з англійської як «висячі камені». Це не єдина в Європі споруда такого типу з не до кінця зрозумілим призначенням, чи то храм, чи місце для народних зборів, чи і те, і інше. Орієнтовно збудований два з половиною тисячоліття до нашої ери. Збудований так, що при сході сонця сонячний диск знаходиться між каменями. Загалом місця зі штучно наставленими каменями для Європи бронзової доби це не єдиний екземпляр. Такі конструкції ділились на три типи: менгір, дольмен, кромлех. Менгір – одинокий масивний камінь. Дольмен – декілька каменів, поставлені один на один. Один із дольменів – це і є Стоунхендж. Кромлех – кілька каменів, розставлені колом або напівколом. І так, для чого поставлено Стоунхендж і подібні, подібні до нього камені? Це, очевидно, храм, місце для проведення релігійних свят. Також, цілком можливо, це і місце для народного віче, тобто громадських зібрань. Ким були люди Стоунхенджу? Певний час будівниками Стоунхенджу вважалися кельти. І навіть якщо Стоунхендж справді був друїдським капищем, то археологічні дослідження чітко говорять, що будівники Стоунхенджа – це докельтське населення Британії. Ми, на жаль, не знаємо і швидше за все ніколи не дізнаємось, як називались ці племена і якими мовами вони розмовляли. Можливо, вони були генетично близькі до піктів, але це не точно. Чим займались ці люди, їх побут приблизно нагадував побут трипільців. Вони були землеробами, що використовували кам'яні знаряддя праці, але вже обробляли землю та одомашнили худобу. Були в них уже і мідні знаряддя праці, а подекуди і золоті прикраси. Дуже цікава знахідка неподалік Стоунхенджу. Це поховання заможного вождя, судячи з інвентарю. Ця особа умовно називалась король Стоунхенджу. Ну, умовно його так назвали.
Чому він похований на кургані, звідки видніється монумент, а також із золотим інвентарем, що явно свідчить про високий соціальний статус давніх поховань біля Стоунхенджу декілька. Також, що цікаво, аналізи зубів показали, що ця людина народилася в Альпах. Уявіть собі відстань для тих часів. Звідси гіпотеза про ще одну функцію Стоунхенджа – місце для паломництва або для поховань. Стоунхендж – це пам'ятка, яка ще довго зберігатиме свої нерозгадані таємниці.